14 лютого. Пам'ять святої Бригіти Кілдарської. Свята Бригіта жила на зламі 5-6 століть і походила зі шляхетної ірландської родини, яку навернув у християнство святий Патрик. Ще змалку вона проявила дивовижне прагнення до чеснот. Коли їй виповнилося 16 років і батьки бажали видати її заміж, Бригіта не схотіла залишати єдиного свого нареченого, до якого вона прагнула – Господа Ісуса Христа. Вона палко благала Бога, щоб спотворив її рідкісну красу, через яку багато чоловіків бажали одружитися із нею. Молитва дівчини була почута, і вона втратила зір. Це дозволило Бригіті вступити до монастиря, і на її прохання єпископ Маккале вдягнув її у білосніжні чернецькі шати. У день постригу дівчина отримала чудесне зцілення, і до неї повернулася її попередня врода, яку освітлювала ще й особлива внутрішня краса. Суворе подвижництво не заважало Бригітті виявляти рідкісні гостинність та турботу до убогих. До її великодушності зверталося безліч людей, від прокажених і злидарів до видатних ієрархів. Вона створювала численні зцілення та інші чудеса. За переказом, одного разу свята працювала під проливним дощем і промокла. Повернувшись додому, вона повісила одяг сушитися на сонячний промінь, переплутавши його із гілкою. І одяг святої Бригіти повис на промені, наче на справжній гілці. Невдовзі під духовним керівництвом Бригіти почали подвизатися 7 інших дів. За декілька кілометрів від Дубліна, коло Великого Дуба, свята заснувала спільноту, яка почала швидко зростати завдяки славі святої Ігумені. Монастир був названий Келдара, тобто церквою дуба, сучасний Кілдар. Ще за життя святої тут була заснована єпископська кафедра, на яку зійшов праведний старець Конлет. Послідовниці святої Бригіти заснували обителі по всій Ірландії. Ігуменя багато подорожувала у справах монастиря, і поява святої усюди супроводжувалася чудесами. Хресним знаменням вона виганяла бісів, зцілювала хвороби людей і тварин, навертала грішників. Сама її присутність вселяла в людей любов до Бога. Усі видатні діячі того часу ставилися до Бригіти із величезною пошаною, а святий Патрик називав її своєю улюбленою ученицею. Передбачивши день своєї кончини, свята Бригітта спочила в мирі 14 лютого 524 року. У спадок учням вона залишила чернече правило, стислий виклад своїх настанов.
Разом зі святим Патриком свята Бригітта вшановується як покровителька Ірландії. Після Богородиці саме до неї найчастіше звертаються з молитовними проханнями жителі цих земель. У середні віки шанування святої Бригітти поширилося і всією Європою.